За те, щоб розпочати земельну комісію, прошу проголосувати. Хто за? На порядку денному у нас 19 питань, 20 різне. Члени комісії, я думаю, ознайомлені. Може, в кого є зауваження, пропозиції?
Може, я піду позвоню, може, вона не знає, що тут.
Нема. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Біжи.
А, ні,
Порядок денний засідання постійної комісії селищної ради містобудування, промислового розвитку, реформ земельних відносин, екології та раціонального природокористування.
думаю, що да.
Так, перше питання. Про затвердження на посаду керуючого справами секретаріата виконання комісії селищної ради інформує Терпало.
Ну, на минулій сесії ми вже пропонували Наталю Дмитрівну затвердити на посаду керуючої справи секретаря виконавчого комітету. На жаль, тоді її кандидатура не була підтримана всім депутатським корпусом. А тепер виконуючий обов'язки просить повторно винести на розгляд сесії її кандидатуру для затвердження. І ми вже хочемо, щоб кожна комісія попередньо якби зробила свої висновки про, ну, стосовно цієї кандидатури і можливості заняття її цієї посади. Тому виносимо і на вашу комісію і просимо, якщо якісь є запитання, то, будь ласка, задавайте. Ми чого якби повторно виносимо на розгляд цю кандидатуру, тому що вважаємо, що вона вміє працювати, знає, як працювати в органах влади, вона вже працювала, вміє працювати з документами, з людьми, тому якби для забезпечення роботи селищної ради селищний виконуючий обов'язки вважає, що її кандидатура вдала і підійде.
Це ми говоримо за секретаря, да? Бо я так зрозумів, що староста,
Да.
Да, це секретар.
це не староста.
Ні, це не староста.
Понял.
Це не староста.
Це друге буде питання.
Ну, Олег Миколайович, він підбирає, він вивчає свою команду, ми йому довіряємо, як так що я думаю, раз він упевнений, то ми його підтримуємо.
Дуже дякую.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? <clears throat> Про затвердження Леленко Олену Валерівну, да?
Дякую.
Ні.
Валентинівну.
Це ми...
Валентинівну.
А, це вже, да?
Да.
Ну, друге питання, мабуть,
Да, ну,
Можна, Наталя
да.
Да, все, дякуємо.
да.
Івановна, можна, да, все, дякую.
Дякую вам.
Все, до побачення.
Да. На посаду старости Осичанського старостинського округу Савранської селищної територіальної громади. Інформує Терпан Олена Вікторівна.
Ну, ви знаєте, що, вірніше, ви ще не знаєте про те, що наш староста Осичківського старостинського округу подав заяву про звільнення займаної посади за власним бажанням, і тому нам з метою для того, щоб забезпечити роботу старостинського округу, щоб права жителів не були порушені, нам потрібно визначитися з тим, хто буде займати цю посаду. Сьогодні, згідно з чинним законодавством, не передбачено процедури громадського обговорення кандидатури на посаду старости. Є тільки За процедурою подання селищного голови і виконуючий обов'язки пропонує на цю посаду затвердити Леленко Олену Валентинівну, яка зараз займає посаду діловода в Старостинському округу. Працює там уже майже рік, трошки менше, ніж рік, в серпні буде рік. Показала себе з хорошої сторони, вміє комунікувати з людьми, вміє працювати з документами, тому вважаємо, що ця кандидатура може бути розглянута сесією для призначення на посаду старости.
Можна питання? Ви сама сучанка чи десь?
Дивіться, народилася я в селі Концеб, живу в Байбузовці, роботу роблю і в Дубиново, і в Саврані.
Та сидіть, що ви, нормально.
Ну, так як я колись інспектором працювала в управлінні соціального захисту 2018 року, то я працювала в всіх громадах. І в Бакшанському напрямку, і в Дубиново, і Осички в тому числі. Людей я знаю. Некоторі люди трошки конфліктують зі мною, тому що я знаю їхні схеми, тому в якійсь степені вони трошки не раді того, що я можу знати за них трошки такі моменти.
Ну, треба завжди бути законом діяти, та і все.
А з іншої сторони, да, головне по закону. Тому я і стараюся людям об'ясняти, що в нас вже не та форма влади, в нас інша форма влади, в нас іде округ старостинський, це не селищна рада.
Да.
І багато що залежить не іменно від старости, йде колективна відповідальність. Я це хочу донести людям і щоб вони зрозуміли, що так, як раніше, вже немає, вже інша іменно форма влади. І всі рішення, які приймаються, це не староста приймає і не діловод приймає, це колективна відповідальність. І в якомусь питанні було таке, що, от, допустимо, в мене є люди, які зверталися по багатодітній сім'ї, вони ніколи не знали, що вони можуть мати той статус. Але в них 9 чи 10 діток, і вони весь час були безстатусні. Я стараюся підтягувати ті версти населення, які не освічені, які дійсно потребують, або учасники бойових дій.
Зрозуміло. Угу.
Я стараюсь їм теж доносити інформацію, що ви маєте право на 5, на 10. Стараюсь зробити їм комунікацію в інтернет-ресурсах, в Фейсбуці або в тому самому Вайбері, щоб була громада і в електронному варіанті. От, допустимо, людина зараз зі мною в режимі онлайн може оформити той чи інший документ, якщо в нього щось не вистачає. Зі мною скомунікувати і в режимі там тих польових умов донести мені ті документи, чи через Дію, через QR-код, тобто в якій степені усовершенствувати комунікацію з людьми.
Добре. Добре, можна питання?
Так.
Ну, ви вже працюєте ж у Сичанській старостинському округу,
Так.
Яка сама велика зараз проблема по Сичанському старостинському округу?
Ну, дивіться, так як був старостат звіт 21 березня в цьому році, то в них такий список <laughs> здоровецький, я вам скажу.
Ні, ну основне якісь є проблема села, от,
Щось залежить і від старости. Є проблеми. Перше, це комунікація між Домом культури і школою, і старостатом. Це саме основне, це кістяк, який повинен бути між,
інтелігенція.
да, які іменно впливають на всю громаду. Далі це іменно проблеми загального характеру, це і сміттєзвалище, і получається, що стосовно іменно комунікації громади з органами влади. Той самий є, скажіть, автошлях, щоб школа могла функціонувати, підвозити дітей, оскільки в нас і від школи, і до Концеби, і далі дороги зовсім немає. Люди просять комунікацію, щоб була кожен місяць з ними збір. Тобто вони хочуть доносити свою думку не анонімно, або там один прийшов, а хочуть, щоб іменно з ними раз у місяць влада комунікувала, зробила такий маленький як звіт, що вона зробила, і які успіхи, і що вони, які пропозиції хочуть надати.
Добре, зрозуміло.
Такого плану.
Дякую.
Будь ласка.
Підтримуємо, підтримуємо, да.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Так, третє питання. Про затвердження Шпитку Віталія Володимировича на посаду старости Байбузівського старостинського округу
Швидка по звіту. Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Савранської селищної територіальної громади інформує Тепан Олена Вікторовна.
Ну, і ще один староста, який у нас посада вакантна, це Байбузівський старостинський округ.
Проходьте так.
На минулій сесії кандидатура, яка висувалась, не була підтримана депутатами, і тому зараз повторно вже вноситься кандидатура Шпитка Віталія Володимировича, який також працює на посаді діловода. Працює довгий час з моменту створення селищної громади і попередньо також працював землевпорядником в сільській Байбузівській раді. Проблеми старостату начебто теж знає. Ну, інші питання, будь ласка, задавайте.
А з діловодом хто буде?
Ну, говорив, має.
Ну, буде така должность?
Ну, должність поки залишається, напевно, щось будемо потім думати.
Залишається, так? Да?
Якщо не буде потрібно, будемо виносити питання про скорочення.
Ми не скорочуємо посаду поки.
Да. Поки що не скорочуємо.
Ага, то я за це чи не Добре.
Добрий день.
Добрий день.
Ні.
Добре, добре.
Всі встали бігом.
Ну що?
А ну що тут? А, 5 минут.
Водій прийшов, все.
Я завжди мені.
Нормально.
Віктор, ви молодець, ви справляєтесь.
Терпимо. Уже не 15, <laughs> вже
Це в пределах допустимого.
Та щоб була дорога, він би ще швидше приїжджав. Говорив, день по школа тут стояв підтримку.
Ага.
Тому що тут вже кінчається школа, зараз Концепівська.
Ні, то піднімемо питання, давай вже по Віталію.
Потім розкажемо, да. Закончимо цей.
Це питання треба взагалі піднімати перед
Там все зрозуміло, да.
Може, є питання до Віталія?
Все.
Як у вас комунікація з місцевими фермерами, тобто хто орендує? Основні, я розумію, це ж спонсори вашого старостату.
Так, так. Вони присутні на комісії більшість. Це активісти, вони, звісно, не з нашого села, але з нашими трошки тяжче, вони нас не дуже. Але, коротше, не буду казати, як хто підходив до кого.
Ні, ну кажу, з кимось там хтось допомагає. У вас, мабуть, ці протовари саме більше, да, чи ні?
Ні, зараз ні.
Ні вже? Колись було наче да.
Ну чого, в протоварах там 500-600 гектар є в промтоварах.
Ні, зараз саме більше промтоварів по байді. Ми тепер говорили лише.
По байдізу.
Да. 400 гектар то точно з чимось по байці в них.
А, 500 нема, да?
Наверно. Так, Віталій? Та Віталій не знає.
Я ділю не так. Про товари віддільно, всі остальні віддільно. Тобто більша частина зараз йде за
А.
Ні, треба кожного
товаром.
Да, всі ж.
рахувати по-разному.
Да, ну, саме більше в них.
Находив він общий язик.
Да. Ну ви ж ближче знаєте, тим більше.
Найде, да. Ми його знаємо, хороший хлопець.
Да.
Що підтримуємо тоді?
Да.
Так.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Так, четверте. <clears throat> Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Качку Сергію Миколайовичу у межах села Йосиповка площею 02317 га.
Так, все, дякую. До побачення.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Волошину Юрію Олександровичу в межах села Концеба площею 0,25 сотих. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянину Петрову Віталію Леонідовичу в межах селища Саврань площею 01129 га. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянину Відвіцькому Анатолію Борисовичу в межах селища Саврань площею 00895 га. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за?
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці Самайчук Галині Василівні в межах селища Саврань площею 0,15. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про передачу у власність земельну ділянку комунальної власності із земель житлової та громадської забудівлі для будівництва й обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці Бодян Анні Сергіївні в межах селища Саврань площею 00796 га. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про передачу у власність земельну ділянку комунальної власності <clears throat> із земель житлового та громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці Кіркелан Анастасії Іванівні в межах селища Саврань площею 01351 га. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про передачу у власність земельну ділянку комунальної власності із земель житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянину Борзаку Віорелу Миколайовичу в межах селища Саврань площею 0,15. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про передачу у власність земельну ділянку комунальної власності із земель житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці Шурубурі Валентині Василівні в межах села Дубинова площею 0,25. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Куліковській Тетяні Олександрівні в межах села Слюсарове площею 2,12.
Це пай.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Бодюк Парасковії Федорівні за межами села Полянецьке площею 2,41.
Це пай.
А що це два їх однакові?
А один її пай, другий вона успадкувала з мати.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за?
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Будюк Параскофії Федорівни за межами села Полянецьке площею 2,32 5 га.
Як це вона один успадкував, один її. А чому?
Один її особистий, а другий вона з матері.
Де вона її взяла?
Ну, в колгоспі робила.
Ну, це сертифікати або ще щось так.
Да, це сертифікати їх, а другий з матері успадкував.
Хай роблять.
А вони.
Ну, там ціла історія.
Тоже сертифікат.
Да, воно вже длиться роками.
Ні, ні, це ж хай
Головне, що протокол.
Є законно, документально, нехай собі це
має податки платиться.
Ні, хай беруть, да, це їхнє право.
знімає.
Да.
Це їхнє право.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за?
Так, в мене заява по 16, 17, 17 питання. Тут мої конфлікт інтересів.
М?
Вибачте.
Про затвердження товариству з додатковою відповідальністю агропромисловий комплекс «Саврань» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років для розміщення та обслуговування сільськогосподарських будівель і споруд іншого сільськогосподарського призначення за межами села Полянецької площею гектар 38,90 га.
Дивіться, хотів би додати, ми ці проекти затверджуємо, передаємо в оренду відповідно до прийнятих відсотків про місцеві податки і збори.
Кажи, Леш, бігом. Немало, кажи.
У нас розмір орендної плати на такі землі буде складати 7%.
Правильно.
Так як
Добре,
Да,
ми голосували.
добре, да.
так як ми приймали про місцеві податки і збори, вони сьогодні діють, і ми будемо їх приймати до укладання договору оренди
Накриє.
Мгм.
на рівні 7%.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження товариству з додатковою відповідальністю агропромисловий комплекс «Саврань» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років для розміщення та обслуговування сільськогосподарських будівель і споруд іншого сільськогосподарського призначення за межами села Полянецьке площею гектар 730, ну, гектар і 73, 0,732 га.
Мгм.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження товариству з додатковою відповідальністю агропромисловий комплекс «Саврань» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років для розміщення та обслуговування сільськогосподарських будівель і споруд іншого сільськогосподарського призначення в межах села Полянецької площею 00270 га. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівель, торгівель згідно КВ ЦПЗ 0307, розташований за адресою Одеська область, Подільський район, селище Саврань, територія ринку, площею 00616 га.
Це той маленький базар, да?
Це, да, це друга територія ринку. Ми зробили документацію, визначили площу, присвоїли кадастровий номер, визначили цільове призначення. Тепер наша основна задача дану документацію затвердити і визначити комунальну власність. Тому ми з часу затверджуємо і з даним рішенням йдемо в реєстратора, визначаємо комунальну власність по цій ділянці.
Угу. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? І 20 різне.
Дивіться, у нас у різних питаннях є такі питання, які ми ще над ними працюємо.
Треба по тій нежитловій будівлі узнавати, що там за налоги.
Це клопотання Насіленка Артура Олександровича, є документація по вулиці Соборна, 121А.
Угу.
Тут є клопотання, одну ділянку, одну будівлю вони перевели у житлову, де адмінбудинок, а інші будівлі там є, де були промисловості, вони теж перевели їх у СД призначення. Тому сьогодні ми працюємо в плані того, буквально в п'ятницю надійшла деяка інформація від Держгеокадастру. Визначаємо категорію цей угідь, які там, і визначаємо дану власність. Тобто по цих двох клопотаннях ще не готові ми сьогодні винести якийсь проект рішення, бо ще працюємо. Тому прохання доводимо до відома, що ми по цих двох клопотаннях ще працюємо. Що, будь ласка, дати ще час, щоб ми трохи до це працювали по цих питаннях.
Перенести. Приймається.
І дивіться, наступне клопотання надійшло від Київстар. Це вони вже